Книжка для дітей про роки Голодомора в одній українській родині. У стінах Полтавської обласної бібліотеки презентували казку «Скриня». Написала її письменниця Катерина Єгорушкіна. Головним героєм у книжці є скриня із подвійним дном. Саме це і врятувало родину від голодної смерті, розповідає завідувачка сектору розвитку дитячого читання Юлія Христова.
В центрі цієї книжки багата, заможна, щаслива родина, у яких добре господарство, які вирощують сад, виховують дітей. І так вони живуть до тих пір, поки не приходить до них радянська влада, комуністи, і забирають усе.
Ви входите в які класи? В третій. Але ви знаєте, що історія – це такі знання про наше минуле.
Презентували видання учням молодших класів. Мета книжка – розповісти про тяжкий період в історії українського народу через метафори та порівняння. Говорить про це представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар. Та додає, що ця книжка допоможе дітям усвідомити важливість своєї ідентичності.
Ця книга свого роду унікальна, оскільки, попри те, що вона присвячена страшним подіям Голодомору, геноциду, у самій книзі немає жодного слова «Голодомор». Ця книга написана доступною дитячою мовою для наймолодшої аудиторії, для дітей віком від 6 до 10 років. І, по суті, ця книга показує й дорослим, вчителям, як треба з дітьми говорити про Голодомор.
З дітьми важливо говорити на тему Голодомору, зазначає Юлія Христова, оскільки замовчення страшного досвіду в історії нашої країни може спровокувати відірваність та нерозуміння дітьми всієї трагедії українського народу.
Не потрібно боятися з дітьми говорити на таку важку тему. Потрібно проговорювати відповіді на ці складні питання, для того, щоб діти пам'ятали про це і не забували. Авторка цієї книги родом із Київської області, місто Бровари. Так, вона неодноразово розповідала, що про те, що з дітьми про це на таку складну тему потрібно говорити.
25 листопада – День пам'яті жертв Голодомору. Цього дня о 16:00 усі охочі можуть доєднатися до загальнонаціональної хвилини мовчання та вшанувати пам'ять всіх тих українців, які стали жертвами радянського терору.